Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо е, напій української кухні узвар. Для приготування узвару нам потрібно сушені фрукти. Для суші... Для узвару ми використовуємо яблука і груші, використовуємо сушені абрикоси, вишні, родзинки, мед і цукор. В посуд, в якому ми будемо варити, закладаємо цукровий сироп, До цукрового сиропу ми додаємо груші і яблука. Вони в нас будуть готуватися більше часу, готуються на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Коли вони прокиплять п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми будемо додавати інші фрукти. Абрикоси, вишні. Вони готуються трошки менше, десять-п'ятнадцять хвилин. Через десять-п'ятнадцять хвилин ми закладемо родзинки. Родзинки варяться ще п'ять хвилин. Яблука і груші в нас прокипіли двадцять хвилин. Закладаємо абрикоси сушені і вишні. Вони в нас повинні проваритися ще п'ятнадцять хвилин для того, щоб надати приємний смак і аромат. п'ятнадцять хвилин в нас прокипіли вишні з абрикосами. Наш узвар набуває такого приємного коричневого кольору. Тепер закладаємо родзинки перемиті і просушені, і вони киплять буквально чотири-п'ять хвилин. В цукровому сиропі ми відварили сухофрукти. Для чого відварюються в цукровому сиропі? Для того, щоб фрукти віддали свій смак і аромат. Відсідили їх. Тепер до відвару ми додаємо мед для смаку. Закладаємо мед. Так, розчиняємо його. Додаємо відварені фрукти, які теж закладаємо в сироп, і ставимо для прогрівання на плиту. Доводимо тільки до кипіння, ми його не кип'ятимо. Після того, коли ми доведемо до кипіння, відставляємо, залишаємо настоюватися на протязі п'яти-шести годин. А взагалі фрукти в узварі чим довше настоюються, тим краще, тим смачніше. Подавати узвар можна в керамічному посуді, а можна в скляному. Перед подачею можна класти фрукти до склянки за бажанням, для того, щоб було смачніше. І заливаємо узваром. Може бути така подача в нас.
Можна в скляному посуді подавати. Знову ж таки, за бажанням кладемо фрукти відварені, заливаємо узваром, подаємо. Смачного!